Я коли готувався, то прочитав це, що я сказав на початку меси, що як, як з'явилося в літургійному календарі це свято. З'явилося як подяка Марії за перемогу, хри... як, за перемогу християн над турками біля Відню. І відразу мені пригадалося, що сто років перед тим, також коли християни перемогли біля Лепанто, папа, то, мені здається, був святий Пій П'ятий, вів літургію свято Марії Цариці Розарію. Ще сто років перед тим, коли перемогли біля Белграду, з'явилося свято Преображення. Дякуємо Богу, дякуємо Марію за допомогу у боротьбі. Я говорю тепер про духовну боротьбу. Духовну боротьбу переживає кожен із нас. Духовна боротьба – це є боротьба за святість, боротьба за небо. За те, що ми у своєму житті кожну минуту, кожну секунду вибирали небо. Це є боротьба проти злого, каже апостол Павло у листі до Ефесян, що ми боремося не проти тіла і крові. Нашими ворогами не є люди, нашими ворогами є злий, є володар тьми, є злий дух. У нас на парафії в Ужгороді в коридорі є одна картина, висить. Коли ходжу, кожен день я її бачу. На ній зображена фрагмент пророчого сну святого Йоанна Боско. Я дуже люблю цю картину. Святого Йоанна Боско, напевно, ви чули про цього святого. Він одного разу мав такий сон, що бачив море, і на цьому морі билися дві флотилії, один напроти другої. Був один великий фрегат, корабль, який атакували всі інші. І вже, вже, вже майже він почав тонути. І потім цей фрегат заходить у таку бухту і пришвартувався до двох колон. Одна була вища, одна нижча. На тій, що вища, була гостя, Євхаристія, а на іншій колоні була статуя Пречистої Діви Марії. І біля першої колони було написано «Спасіння вірних», А на другій було написано «Допомога вірним» або «Допомога християнам». І сам е, святий Йоанн Боско пояснює цей сон тим, що у наші часи є дуже велика боротьба, боротьба за душу кожного. Сатана атакує кожного, атакує церкву. І в цій духовній боротьбі, він говорить, є дві е, певні речі, з яких ми можемо, в яких ми можемо знайти мир. Це є, це є на перше місце покласти Євхаристію і жити разом з Марією. Марія, котра всім своїм життям, всім своїм єством вказує на Ісуса. Святі кажуть, найкоротший шлях до Ісуса є через Марію. Духовна боротьба, як я сказав, що це боротьба е, за святість. За святість. Я дуже люблю цей фільм, е, називає про святого Філіпа, е, Preferisco Paradiso. Я вибираю небо. Я вибираю небо. І не так просто небо вибирати. Ми, кожен з нас, ми у своєму нутрі відчуваємо, що як непросто. Бог е, через Ісуса Христа нам дає спасіння, через Його втілення, життя, смерть і воскресіння. Він нам приносить спасіння. Але це спасіння нам потрібно ще прийняти. І тут кожен з нас відчуваємо цю боротьбу, і дуже важко. Я як священник і в собі переживаю е, цю духовну боротьбу і також бачу, як люди борються. І бачу, як що прикликати Бога, як Він допомагає. На прошлому тижні я був в одній сім'ї, і е, до одної хворої жінки я пішов, ноги паралізовані, десять років у ліжку. І коли ми з нею просто порозмовляти, вона погодилася, що прийшов священик просто порозмовляти. І ми почали розмову. І поволі-поволі ця розмова глибшала, почали говорити про Бога. І вона каже, я не можу сповідатися, бо я не можу пробачити. Не можу пробачити, не хочу пробачити. І відразу у цій розмові починається духовна боротьба. Я відчував, що вона має прагнення Бога, але щось заважає. Якось якби вона була скута в кайданах. І я їй кажу, що давай помолимося, будемо просити Ісуса, щоб Він тобі допоміг. І на це погодилася. І правда, молитва, проста молитва заклика Ісуса, бо кожен із нас, ми дістали Ми маємо, як отець Амос, такий є францисканець, він тут служив, він каже, ми, ми маємо доступ до, до влади Ісуса. Коли нас хрестили, ми дістали цю владу. Ясно, що священник має більше цієї влади, особливим чином має. Але кожна охрещена людина може молитися, за, за, закликаючи Ісуса, в ім'я Ісуса. Ісус каже, в Євангелії читаємо, що Ісус дав, дав їм владу над нечистими духами, дав їм владу оздоровлювати, силу оздоровлювати, проповідувати. І ми почали молитися, ми почали молитися, і вона визнала, каже, повторяла за мною слова: я вірую, що Бог є тут. Я передаю все своє, всі, всього самого себе під владу Ісуса. І потім кажу, кажи за мною, в ім'я Ісуса Христа, повторяю, в ім'я Ісуса Христа. Я пробачаю тобі, казала ім'я, за те, що ти так, так поступила зі мною. І після того, як ця жінка, котра довгий час скута, котра во ім'я Ісуса Христа казала, що я в ім'я Ісуса Христа вибачаю, почала дуже плакати. Я відчував, що це є той момент, коли діє Бог. Потім молитва продовжувалася. Казала, в ім'я Ісуса Христа я відрікаюся від духа ненависті, непрощення, гніву, нелюбові. І потім слідуючий крок сказала, в ім'я Ісуса Христа я ламаю силу зла. Я наказую, щоб ці духи, від яких я відреклася, щоб вони відійшли і ніколи не поверталися. Ми молилися, щоб Дух Святий наповнив її серце. Після цієї молитви відбулася сповідь. Я, як священник, пережив велику радість після, після цього. Запросили ми, сім'я там була, коли вже після сповіді я причащав її, то була присутня сім'я, то була така неймовірна радість, це радість звільнення, звільнення від зла, присутність Бога відчувалася. Це є духовна боротьба. І кожен з нас має цю владу запрошувати Ісуса і Його владою перемагати зло. Також у цій духовній боротьбі важливе місце має Марія.
Якщо подивитися всі молитви звільнення, то в кожній згадується Пречиста Діва Марія, і в кожній згадується, майже в кожній згадується Архангел Михаїл, рік, котрого ми маємо в Україні, в дієцезії. Марія. Марія і духовна боротьба. Я дуже, е, дуже люблю читати, розважати про слова Марії, які вона говорила в Фатімі. Правда, кожен нас знає, вона дала три тайни. І перша стосується, Марія показала тим дітям, яким появилася, показала пекло. То означає, що бути свідомим, що ця духовна боротьба існує, і то, як я, чи я вибираю Бога, чи відкидую Бога, то має наслідок. Тому що є пекло і є небо. І важливо про це говорити, тому що я особисто зустрічав не тільки людей, я зустрічав майже двох священників за кордоном, котрі мені говорили, що пекла не існує. Це є неправда. Тому ми маємо велику відповідальність, як ми живемо. Потім, коли є друга, е, друга таємниця Фатімська, в ній говориться, Марія каже, Бог хоче створити пошану мого непорочного серця на землі. Чому Бог хоче створити пошану? Перед тим Марія говорить, як важливо молитися за навернення, покутувати, навернення себе, навернення людей, котрі живуть у гріху. Пошану е, найсвятішого серця Марії. Це, це дуже велика, це допомога в нашому духовному житті. Навіть є молитва тридцять три дні, коли ми молимося посвяту серцю Марії. Це є не просто молитовка або щось скоро сказати і щось має статися. Це є передача мого життя Марії через Марію Ісусу. Це означає, що я хочу свідомо проживати своє життя разом з Марією, разом з Ісусом. Свідомо. Дуже важлива ранішня молитва. Ранішня молитва – це є початок нового дня із запрошення Ісуса до свого життя, із запрошення Марії в своє життя. Дуже багато святих кажуть, що всі ласки, всі милості Бог нам дає через Марію. Так як Бог нам дав Ісуса найбільше добро через Марію, так всі ласки ми дістаємо через Марію. Дуже важливо разом з нею жити, правда? Згадуємо цей, цей пророчий сон святого Боско з Марією у наших часах.
Або торкається мене, коли Марія говорить, моліться розарій, щоб закінчилася війна і щоб був мир. Бо тоді якраз була Перша світова війна. Просто моліться розарій. І я думаю, якби весь світ почав молитися розарій, то він би був інакший. Питання завжди ставити сам собі кладу, що я роблю для того, щоб був мир. Дуже легко нарікати, дуже легко казати, що як тяжко, але е, зробити, помолитися, благословляти, запрошувати Бога, молитися за навернення грішних людей або тих, хто відповідальний за цю війну. Або ще третя таємниця, там багато можна про неї говорити, говорить про переслідування християн, але є там один дуже цікавий момент. Сестра Люція, коли, котра бачила цю третю таємницю, котра про неї розповідає, вона каже, вона бачила, як вогонь йшов на землю. І з Марії, з її рук виходило світло, яке зустрічало цей вогонь, і той вогонь не доходив до землі. І тут ми бачимо роль, роль Марії. Це світло, яке приходить від Марії, це є світло Бога, яке покорне серце Марії пропускає через себе, котре приходить на цю землю, котре нас захищає. В цій духовній боротьбі, коли говорячи про духовну боротьбу, я би хотів сказати ще, що е, дещо про сакраменталії. Правда, є таїнства, сакраменти, їх є сім, дуже важливі. То є дотик Бога до мого духа. То є хрещення, Євхаристія, миропомазання, помазання хворих, сповідь, священство, подружжя. <clears throat> Жити таїнством, в першу чергу, то сповіддю і святим причастям, Євхаристією. Але крім, крім таїнств, є також сакраменталії. Це також видимі знаки, які, ем, через які приходить невидима милість, благодать. Я маю на це сакраменталії, то є не таїнства, але теж важливі речі. Наприклад, то є різні благословіння, свята вода, свята сіль, розп'яття, посипання попілом на, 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 у середу, на попільну середу, Це різні медальйони, скапулярії, про які буду говорити. Таїнства, вони діють завжди, незалежно від того, навіть в якому стані святості є священник. Сповідь завжди дійсна, якщо дотримані ті умови, або свята меса дійсна, якщо дотримані умови. Але сакраменталії вони діють в залежності від того, яку ми маємо віру. Діють не автоматично. Наприклад, <clears throat> якщо хтось покладе розарій у машину на дзеркало, то, що показує, що ззаді, то від того ще нічого не станеться. Але якщо той розарій піднімає моє серце до неба, коли той розарій я беру в руки, я не молюся, і тоді точно буде, буду перемагати в цій, допомагає в цій духовній боротьбі. Або сам по собі медалик святого Бенедикта, він не діє, але коли піднімає моє серце до Бога, коли я розумію, що він означає, або цей чудотворний медальйон Марії, то, то це допомагає у моїй духовній боротьбі. Чому я згадую, або свята вода, то не просто прийшов священник і покропив і пішов. То в цьому духовному світі, світі невидимому, духовному, благословення дому, покроплення святою водою, то є знак сатані, що тут живуть люди охрещені. То є згадка про наше хрещення, коли відбувалося, коли, коли хреститься, то, то від, людина відрікається від сатани, від зла, від гріха і визнає свою віру, вірою в Бога Отця і Сина і Святого Духа. І коли є благословіння дому, то є запрошення Бога, або то я кажу знак злому духові, що тут живуть охрещені люди. Я би хотів пару слів сказати ще про скапулярії. Я приніс скапулярії. Може хтось знає, може хтось тепер узнає, це також сакраменталій. Свою історію має таку, що у тринадцятому столітті Богородиця з'явилася одному кармелітському священнику, монаху, його звали Симон Сток, котрий молився, бо кармеліти прийшли з Палестини у Європу, тому що там не, не могли вже там перебувати, тому що нападали на них мусульмани, прийшли в Європу. І мав, у кризі був цей орден. І цей священник, котрий є, був генералом кармелітів, головним у, у ордені, він молився, щоб, і просив Бога, просив Богородицю, щоб обновився цей монаший чин.
І в молитві у тисяча двісті п'ятдесят першому році, у ніч з п'ятнадцятого липня на шістнадцяте, появилася Богородиця і, вказавши на його скапулярій, скапулярій – то така частина одежі була у середні віки, котру вдягали поверх одежі, щоб вона зберігала чистоту основної одежі. І так як монахи також працюють, він також мав на собі цю, цю одежу, скапулярій. Марія вказала на цей скапулярій, благословила і сказала, хто буде носити цей поблагословений скапулярій, той не зазнає пекельного вогню. Звичайно, не просто носити, а носити з побожністю у молитві, через сповідь, життя у, у чистоті душі і тіла. Це велика обітниця. Не зазнає пекельного вогню. І оновлюється цей чин уже за життя цього священника, сорок нових монастирів постало. Це дуже розійшлося між людьми, ця обіцянка, між, між монахами. І пізніше, сімдесят років після, папа Йоанн двадцять другий також має видіння, де бачить Богородицю, котра говорить йому про, про скапулярій, що й світські, що хто буде носити скапулярій побожно, зберігаючи чистоту душі і тіла, жити наслідуючи чесноти Марії, той не зазнає пекельного вогню. Коли помре, то першу суботу після смерті Марія візьме його з чистилища до неба. І також дістане особливі ласки у своєму житті, а особливо у час смерті. Цей скапулярій е, носить багато людей. Е, я читав, що скапулярій може, можна одягнути двома чинами. То людина, котра хоче належати до, е, до братства кармелітів, до братства тих, хто носить скапулярій. Це може тоді дати скапулярій тільки священник кармеліт. Або можна окремо просто носити скапулярій в молитв, із молитвою як захист від зла, від злого духа. То може надіти кожен священник у Марійне свято на ту людину, котра через сповідь приготувала своє серце.
Не просто носити, а є й обов'язки. То означає, треба кожен день помолитися ту молитву, яку я прийму, вдіваючи скапулярій. Найчастіше це буває молитва «Під Твою милість прибігаю, Пресвята Богородице Діво». Важливо, беру на себе обов'язок часто ходити до сповіді, наслідувати чесноти Діви Марії, інколи робити відречення, даруючи, даруючи Богу як дар, відречення від чогось заради більшого добра. І це є скапулярій. І після сьогоднішнього меси, у кінці, після благословення Пресвятими дарами, хто буде хотіти, то я поблагословлю ці скапулярії, і можна буде з молитвою одіти скапулярій. Скапулярій потрібно носити не знімаючи. Папа, святий Папа Іван Павло Другий мав на собі все життя скапулярій. Він казав, що беручи скапулярій на себе, він передав своє серце Діві Марії. То ще можна молитися, розважати, чи я прийму скапулярій, чи я хочу. І в кінці меси можна буде його приймати, прийняти.